Бо були б розстріляли. Чоловік у лісі і піднявся коло їх прямо. І вони мене до себе підгукнули, і зразу командир питає: откуда ти? Кажу, з лагера біжав. Воювати будеш? Буду. До командира говорить: возьми його в свою команду. Він мене за пле, за рукав і повів до своїх солдат. І я тоді з ними воював всю війну до кінця війни. І у їх я прийняв присягу. Вони мене, оця ж дев'яносто дев'ята стрілкова піхотна полк, триста п'ятдесят четверта дивізія, шістдесят п'ята армія. Оце я кінчив там війну. дев'ятого мая у городі Ростоки я знаходився. І там з города Ростока мене відправляють, не мене і других товаришів, на, на ту, на, як її?
Японію.
Япон, на Японію, правда, правда. На Японію. Ждіть, прийде корабль, бо ми почти коло моря сидимо. Ждали три дня, корабля не було, тоді нам прийшов приказ у штаб. Сталін нас направляє в Германію, глуб Германії на охрану зайнятої території. І я там був зайнятої території, вже я був там старшим сержантом, а тоді старшиною. І ось цілий год я там служив. Тоді нас опять розформірували і направили мене у Польщу, город Бронславу. Такий є город, де погиб, там похоронений Кутузов. У цьому городі я сім місяців прослужив у танковій часті, на танках. І там звідтіль тоді у сорок сьомому году вже мене направили, танки поставили на хранення у поміщення, а нас одібрали декілька чоловік і відправили в город е, польський, як він,
Я вже не знаю.
Краков. Город Краков машина відвезла, і в Кракові сформірували поїзд, який відправлявся на Одесу. І ми через Львов, Тернополь проїхали на Одесу.
Прощай.
І в Одесі я заслужував у Артилерійський
Не на автобус.
гвардії шістдесят перший гвардполк артеля сто двадцять два гаубиць. Так я кончив свою війну. Вернувся сюди додому в сорок сьомому году,
Клавдія Іванівна, підсядьте до дідушки.
п'ятого марта.
Ага.
Тоді я поступив у Плющівки, тут організовувався воєнторг. І я в воєнторгі работав,
Ти хоч сік рівніше.
у воєнторгі работав на всіх роботах. Куди б мені не, прос-, не при-, не прийшло, сідав я на, на трактор, не було кому робити на тракторі. Євреїв тут не було, пустота була в цьому селі. І я на тракторі сів, і не обучений, не тракторист, але попросився, покажіть мені руля. Я буду орати цю землю. Вона п'ять років не пахана, земля в Плющівці. І я її пахав. А тоді направили мене на курси Київське хлопководство широкого профіля. Кончив я там диплом бригадіра тракторних бригад. Тут робив я у совхозах, Баштанському зерносовхозі, їздив косить, в Виноградовському е, совхозі, не совхоз, а колхоз Виноградовський тоді був. І я по цих колхозах, совхозах, у МТСах працював. І мене тоді направив воєнкомат на цілинні землі у п'ятдесят третьому году.
Піднімати целину.
Перший раз я поїхав в підготовку цілинних земель. Город Павлодар на Іртишу. Знаходиться цей город. Я там був до зими, вбирали хліб там, орали, як ще можна було землю піднімати, помагали тракторами. А вже коли не можна було робити, я приїжджав сюди додому. В п'ятдесят четвертому году опять мене направляють опять на цілину. Путівка з воєнкомата. Вечором приходжу з роботи, путівка лежить уже, щоб я рано був на станції железнодорожній в Миколаєві на дев'ять часов ранку. Я мусив туди їхати. Кидаю бабу, <laughs> кидаю дітей, їду опять туди.
А можна ми трошки так повернемося? От розкажіть нам от, е, про саме таке цікаве, коли ви е, одружилися. От нас це теж дуже цікавить, якби це ж дуже яскраво, я вважаю.
Коли ти оженився,
Як ви?
Та я оженився в сорок сьомому году з бабою, в сорок сьомому. Як тільки з армії прийшов, у воєнторги я тут у Плющівці пожив, може, з місяць чи два, а тоді знайшлася мені дружина, бригадір польової той ланкова та колгоспу. А я на трактор сів. І вона мене підмітила, а я її.
вона мене підмітила.
І так ми, і так ми подружилися, і вже шістдесят п'ять років прожили, вона ще коло мене. Слава Богу. Ну і що вам ще розказати? І в п'ятдесят шістому году я вже був награждений Міністерством сільського хазяйства Союзу ес ес ер за те, що я багато пробув, чотири поїздки робив у Кустанай, в Целіноград, Барнаул
Піднімав цілину і зерно косив.
і Павлодар. Оці я города і ці областя там переработав, работав. І сімнадцять жнив я зробив у Миколаївській області. Маю, маю наград багато, грамот, передовик е, соревнувань, е, якими годами. Тоді були п'ятилетки, були награди по п'ятилетки. П'яту п'ятилетку мав награду. Ну, був на курортах у Ольвії, в Ольвії, є Ольвія така, на курортах. І хтось у мене із жакета зняв ту награду, хтось украв.
Воно не треба цю.
Ну так, так вже й прийшлося.
Цього не треба було. Не згадуй таке.
Міліція мене у е, Очаков визивала, ми знайдемо вам ту награду. Я кажу, не треба шукати, не трогайте людей. Я не, я не хочу, щоб ви били людей та шукали. І так нема награди за, ціл, за цілину чи за цілину. Ну, я про, про, проробив багато. Нема такої роботи, щоб я в сільському хазяйстві її не сповняв. Я всю її чесно робив і чесно воював. І так З тих пор мені, як я воєнно обов'язаний був, і повиш, повишали звання, лейтенанта носив погони, зразу старшину, тоді лейтенанта, тоді майора, а зараз вже мені повишило Міністерство оборони України підполковника звання. І так я знаходжуся вже тепер заслужений пенсіонер, ветеран бойових дій.
А що вам таке саме найяскравіше запам'яталося з воєнних дій, з воєнних часів?
А ну, дужче ви кажіть.
Най, найдужче, що тобі запам'яталося? Оце
Запам'яталося мені, ви знаєте що?
за цього командира, що, що його вбили, що, що друга твого.
Як, як везли мене,
Даш, вони пішли. Да, вони пішли. А він уже давно пішов. А він уже давно пішов. Да.
як ви запам'ятаєте, як, як я попав у вагон німців, везли мене в Германію. Я її ніколи не чув, не знаю, куди я їду. То це мені помниться, як ми в вагоні знаходилися у критому вагоні. І представляєте собі, ні харчів, ні туалетів, нічого нема, і повний вагон набитий мужчин. Як це так було видно нам, як німці за, на станції женщин, мужчин і женщин, і старух на, до каната прив'язували <clears throat> люди ті і котили той коток, коток, який катає дороги.
Це євреїв.
А він, німець, їх палкою б'є, б'є по плечах. А ми це заглядали у вікно і думаємо, що ж це робить чоловік із людьми. Оце я помню добре. І дуже помниться мені, що коли цей авіазавод, війна, якщо від Москви німців погнали, то значить завод цей прекратиться. Нас так Чутка там пішла, що завод тоді часті до самольотів не буде випускати, а нас усіх должні розстріляти німці, постріляти, щоб ми, тому що ми не мали права до, пров, до завода, за, забора підійти, з людьми розговарювати, ні, не писати нікуди, бумаги, карандашів, щоб не було в руках. Дуже строго було, щоб ми закриті були від народу. Це спеціально такий лагер був.
Ну, строгий режим був.
Оце мені помниться дуже добре. Ну, а то, що я косив на целинних землях і сніг упав, а треба було колоски знімати поверх снігу комбайном. І комбайни були без кабін, холодно було, целинна земля, степа, Кулундинські степя. Дує вітер, га, холодно, але треба було піднімати сільське хазяйство. І я не відступав, чесно, заслужено мав. І спасибо, мене обіщали багато мені, і медалі обіщали, навіть із цілини обіщали. Я там теж передовий був комбайнер, я по правді вам скажу. І мене фотографували і казали, в Ніколаївську газету ми вас одійшлем. Я кажу, спасибо. А баба вже писала мені, не чула в газеті. І так, і так мені.
Ну, може, було, я ж не читала, що я, я з дітьми.
Так, може, може й була, хто його знає.
А, може, дехто й читав, може, я ж цього не знаю.
Ну, наград за цілінні землі, щоб такі медалі, підняття цілини, такої на, награди я не, не отримав. Але я перетоптав там чотири області, які я їх знаю, де той Барнаул, хто там знає за той Барнаул, але туди <laughs> мене довезли. І я кругом там по степах тих, де ті з Барнаула направили город е, е, той, щас, щас, щас скажу, город. Та де я письма ж тобі писав з того города.
Я пам'ятаю.
Бій, город Бій.
Бійськ.
Бій, да?
Бійськ.
Бійськ, город Бійськ. Це він знаходиться близько Монголії, де Чуйський трас іде через ста кілометрів на у город Улан-Батор, столицю Монголії. От я по тому трасі їздив двісті кілометрів і туди Мене направили в один совхоз, там привезли туди комбайн, і на тому комбайні його ніхто не бачив, що воно таке. І відвезли мене з Барнаула туди, щоб я на тому комбайні зробив триста гектар землі, там треба було скосити. Комбайн прицепний. Я попросив собі помощника, мені дали одного чоловіка, і я на тому комбайні дуже склонні, поля склонні, то на один бік стовп дрючок прив'язували длинний збоку, і сідало по двадцять чоловік людей, чіплялися, щоб